Сьогодні трохи поговоримо про молитву. Взагалі на цю тему можна багато проповідувати, що таке молитва, які бувають молитви, навіщо молитва, е- яка користь від неї. Але в нас час обмежений, тому сьогодні поговоримо про те, якщо не молитись. Що буде, якщо не молитись? І тому тема сьогодні так і звучить, якщо не молитись. І перше, про що ми поговоримо, своїми молитвами ти бережеш себе від спокус і гріха. І знаєте, я коли готувався до цієї проповіді, я пригадав тему з нашого першого наставництва, яка звучить «Причина всіх бід – гріх». Пам'ятаєте, да? Є така тема в наставництві. І якось роздумував стосовно цього і прийшов до висновку, що гріху має щось передувати. І це спокуси. Спокуси – це ще не гріх, але це те, що веде до гріха або може призвести до гріха, чи, як правило, веде до гріха. І знаєте, ми в молитві «Отче наш» молимося. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І знаєте, я якось останнім часом почав роздумувати, ось кожен раз, коли молюсь цією молитвою, і ось по-особливому почав роздумувати стосовно цих слів, які Ісус Христос сказав, як молитися. І знаєте, я е, зрозумів, що Бог, який має всю владу, який має всю силу, всемогутній Бог, всесильний, всюдисутній. Зрозуміло, що Він не хоче, щоб ми мали спокуси, тим більше гріх. Зрозуміло, що Він не хоче, щоб ми зв'язувалися з дияволом. Але Він сказав нам молитись. І знаєте, я зрозумів, навіщо? Навіщо? Я зрозумів, що це є наша відповідальність. Можна просто, знаєте, сказати, Господь, захищай нас від спокус. Ну, ти ж не зацікавлений, щоб ми в цьому варились. Тому, е, ну, можна і не молитись, просто Господь, бережи нас і все. Але в Бога не так. Господь хоче, щоб ми просили, і більше, я скажу, це наша відповідальність. Наприклад, коли ми просимо в цій ж молитві «Хліб наш щоденний, подавай нам на кожен день». Що це значить? Ми помолилися, потім йдемо на поле, засіваємо пшеницю, виростає зерно, потім її, а перед цим ще обробляємо поле, ось, потім перемелюється це зерно на муку, потім міситься тісто, печеться хліб. Про цілі процеси.
І знаєте, е- казалось би, так до чого тут Бог взагалі? Ось, ми ж самі здобуваємо, так би мовити, хліб. Але ми знаємо, що Господь має владу над всім. Господь посилає дощі на землю, Господь посилає сонце. Він, врешті-решт, створив землю родючою. Ось, і якщо взяти нас, ми живемо в місті, да, ми не обробляємо поля, не засіваємо е, зерно. Господь дає нам здоров'я, Господь дає нам роботи, можливість працювати, заробляти фінанси, купувати хліб. І знаєте, е, точно так само і з спокусами. Спочатку ми молимося, щоб Господь захистив нас від спокус, від лукавого. А далі просто потрібно боротися і перемагати. Тобто це є наша відповідальність. Але все починається з молитви. І я б сказав, без залежності від Господа. Таким чином ти говориш: Господь, без тебе я не можу справитися ні з спокусами, ні з дияволом, але з тобою точно зможу. Амінь. І далі, про що ми поговоримо, наші молитви сьогодні дають нам сили йти в Божому покликанні завтра. І ми зачитаємо Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Вийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоби не потрапили ви у спокусу. А самі, а сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоби минула мене чаша ця. Однак не моя, хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. І сказав їм: чому ви спите? Встаньте і моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. І знаєте, в Гефсиманському саду Ісус сказав учням: моліться, щоб не потрапили ви в спокусу. І знаєте, Ісусу потрібна була молитва. Бо в нього завтра буде хрест, розп'яття, а також буде багато спокус, які йому потрібно було буде подолати. Коли з нього будуть знущатися, плювати в нього. І знаєте, і потрібно не буде не відповідати на це, на ці всі речі, не погрожувати, а сказати: батьку, пробач їх, тому що не знаю, що чинять. І врешті-решт, навіть учні спали, він потребував підтримки. Написано, Бог Отець послав янгола, і він укріпляв Ісуса.
Додавав йому сили, щоб він виконав Боже покликання. І знаєте, я раніше е, так багато років думав, що Ісус просив уч, е, тільки учнів, щоб його підтримали. Те, що він для них звертався декілька разів, то він потребував ось, особливої підтримки, тому що йому було дуже тяжко. Ось я тільки в цьому ключі думав, і це так і є. Але в першу чергу це їм потрібна було, була молитва, щоб не впасти в спокусу. Ісус декілька разів Він наголошує, моліться, щоб ви не потрапили в спокусу. Вони заснули, потім Він знову їх розбудив і знову говорив. Тобто Він знав, що у нього будуть наступний день спокуси, коли буде розп'яття. Він знав, що і їх очікує спокуси. І він ішов, і він молився. Учні ж спали. І, знаєте, Христос хотів навчити учнів молитися за своє майбутнє, за те, що їх очікує завтра. І учнів очікували спокуси. Вони мали пройти певний шлях. Пам'ятаєте, Петро, він казав, що я не відречусь від тебе. Він був самовпевнений. Але прийшла спокуса. І не тільки до нього. І, знаєте, була спокуса впасти в депресію. Після того, як їхнього вчителя візьмуть, будуть бити, будуть розпинати. І зневіритись. Прийшли такі спокуси. І в результаті це і сталося. І я думаю, якби вони не спали, а молилися, то Бог Отець, який післав Янгола додати Ісусу сил, він би міг би нагадати їм, що Ісус Христос, Він неодноразово їм говорив, що Він воскресне на третій день. Але вони про це забули і зневірились, і опустили руки. І знаєте, я думаю, це одна з спокус, коли вони зовсім забули про те, що їм неодноразово Ісус говорив, що Він воскресне. Навіть фарисеї, які не вірили в Ісуса, вони згадали, що Він воскресне, вони поставили біля гробниці охорону, а апостоли, вони повністю розчарувалися. Вони забули про воскресіння, яке, про яке Ісус їм неодноразово говорив. І на них навалилися спокуси з усіх сторін. І я пригадую, ми якось десь років п'ять-сім тому назад їздили командою в Радомишль. Там був виїзд, другий чи третє наставництво. І мені потрібно було участвувати, е, ділитися словом, там одну з тем розкривати. Е, ну і не тільки мені, там служителі. І Як правило, перед такою участю ти переживаєш, готуєшся. Ось, і не тільки я один хвилювався. І ось е, настав цей день, і я бачу, що е, ті, хто мають участвувати, вони хвилюються, повторюють там, до чого готувались. А я сів і теж хвилю, хвилювався, але думаю, та я вже підготувався, треба розслабитись. І взяв телефон і, і граю гру. <laughs> Пастир такий підходить, каже, давай готуйся. <laughs> А я там танчики, вертольотики. Він каже, бо прилетить під час проповіді. А я кажу, та нормально, я, я готовий. Ось. І знаєте, прийшла моя черга, я виходжу, наче все знав, все нормально. Починаю говорити, чую, у мене в кармані ось такий звук вертольота. Я такий думаю, а я, я думаю, поки ніхто не, не почув, думаю, треба гучність в кармані на, на ноль поставити. А воно не реагує, просто вертольотик прилетів і все. Ось, і пастор як у воду дивився. Я думаю, як вона, ну, взагалі був телефон вимкнений, ніякої ігри там не було. Ось, я витягую його, телефон вимкнений, але ігра ось запущена якимсь чином. <laughs> Я для себе, знаєте, зробив висновок, що якщо ти навіть готовий, то краще перед цим ще помолитись. Якщо тебе щось очікує серйозне, важливе, за що ти переживаєш, краще помолитись. Це ми бачимо в житті Ісуса Христа, в житті учнів. І ще один приклад розкажу, такий дорогий приклад для мене на дві тисячі доларів. Да. І я якось було декілька років, ми, мене один брат попросив допомогти перегнати йому машину з Волині. Ну, він там купував машину, і потрібно було її перегнати, в нього не було як такого досвіду водіння, а в мене вже було десять років, і я погодився допомогти, ми поїхали там, купили цю машину, оформили все. Ось, їдемо назад. Ой, цей брат їде за кермом, я там на телефон знімаю. І пастирю кажу, що от така там машина, там її описую, там обзор такий роблю. Ось. І кажу, що помолися, будь ласка, щоб Господь беріг в дорозі. От. І ми їхали і потрапили в таке серйозне Д Т П. Ну, в такому я ще ні разу не був, машина переверталася. І знаєте, по Божій милості ми живі, здорові. Взагалі, ну, дві швидкі приїхали, оглянули нас і, і відпустили. І кажуть, що ви родилися в рубашці. І потім поліція приїхала, теж вони сказали, що ну, вони не знають, що то Господь зберіг. Кажу, родилися в рубашки. І знаєте, як от всі люди, коли трапляються такі якісь потрясіння, думаєш, за що, Господі, за що, а що не так, можливо, щось не так. Ти починаєш аналізувати і думати, шукати причину.
Ось були деякі в мене там думки, а потім, знаєте, якось переглядав це відео, яке я пастору відсилав, і якась в мене підозра закралася, що він не молився. <laughs> Думаю, ага, знаєш, пастор винуватий. Я погано помолився. Потім одна сестра розказувала, що вона відчувала побудження, і от коли ми їхали, вона довгий час молилася на інших мовах, і Господь от явно зберіг, бо там ми мали взагалі покотитися на зустрічну смугу, а там їхала якраз машина. Бо я з дальнього світла на ближній перемкнувся, і якраз ми мали розминатися. Ось, і пастиря зробив винуватим. Якось так воно, знаєте, получилося в серці. Ось. Потім через якийсь час знову відео переглядав. О, думаю, ну, напевно, пастир погано молився. І знаєте, вже коли готувався до цієї проповіді, Господь мене облічив. Ось, що ми особо не сильно молилися. <laughs> А Ісус каже, уче, моліться, щоб не ви не впали в спокусу. Ось, тому нам всім потрібно молитись. І, звичайно, що найкращий приклад для нас – це Ісус Христос. Пам'ятаєте, перед початком свого служіння Він пішов в пустелю, сорок днів постився і молився. Диявол його спокушував, були спокуси, але Ісус не піддавався на його спокуси. І ми зачитаємо Луки, четвертий розділ, тринадцятий вірш, написано: «Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу». І я хочу сказати таке відкриття. Якщо ти вже не один раз подолав спокусу, це не означає, що диявол не буде спокушувати. Диявол хитрий. Він може поспокушувати, а потім через час знов зненацька. І тому нам потрібно пильнувати. Якщо здали один екзамен на якусь спокусу, потрібно не розслаблятись, а молитись далі. Тобто Ісус Христос, Він нам сказав, що ми молилися кожного дня молитвою Отче, Отче наш. І, звичайно, що ці слова проголошували і робили свою частину. Знаєте, Ісус, Він робив свою частину. Він ішов і молився, і, звичайно, що долав спокуси. І потрібно всім молитись. Давайте ми скажемо це слово всім. Всім молитися. Як тим, хто тільки перший робить кроки за Богом, якщо ти вже й багато в церкві, потрібно не розслаблятись. Тому що диявол, написано, ходить, як рикаючий лев, він хоче поглотити нас. І останнє місце, яке зачитаю, написано Якова, перший розділ, дванадцятий вірш. Блажений муж, я думаю, сестра теж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Давайте ми піднімемось, будуть висновки.
Сам Господь Ісус сказав, щоб ми молилися, щоб не впасти у спокусу. І знаєте, Він не тільки говорив, а Він і долав спокуси. Є випробування, а є спокуси. Але в будь-якому випадку, якщо в нас буде якісне молитовне життя, з Божою допомогою ми вийдемо з них переможцями. І спокуси бувають у всіх людей, незалежно скільки вам років, скільки ви з Богом. Тому всім потрібно пильнувати, берегти своє серце в чистоті. Давайте ми за це помолимося. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти пройшов всі спокуси і Ти переможець. Ми величаємо Тебе, Господь, і ми також залежні від Тебе, Господь. Ми дякуємо за молитву Отче наш. Ми дякуємо, що ми можемо бути захищені Тобою. Ми дякуємо, що Ти, Господь, нас навчив молитися. І ми просимо Тебе, благослови нас, щоб кожен з нас по-особливому, по-новому цінували молитву Отче наш. Щоб ми цінували, Господь, те, що Ти для нас зробив, і щоб ми, Господь, були захищені Тобою, щоб ми робили свою частину, Боже, тому що ми без Тебе не зможемо перемогти, але Ти вже переміг диявола, і, Господь, благослови, щоб ми були з Тобою переможцями, не програвали дияволу, а перемагали молитвами, вірою в Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.